У Вінниці льотчику-штурману Денису Лукову відкрили меморіальну дошку на фасаді 33-го ліцею, де навчався захисник. Після хвилини мовчання присутні до пам'ятної дошки поклали квіти.
Він завжди хотів літати, постійно він про це говорив ще з першого курсу: літати, літати.
Так про вертолітника Дениса Лукова згадує його друг Максим. Суспільному розповідає, разом 6 років навчалися у Харківському виші.
З Денисом познайомились ще на абітурі, коли в Харківський університет поступали повітряних сил. Дуже любив вертольоти, постійно вітався з ними, коли приходив, обнімав. Дуже шкода, що загинув, Україна втратила справжнього патріота. А ми втратили дуже гарного друга, батьки гарного сина.
Денис Луков загинув торік, 8 серпня, внаслідок аварії гвинтокрила Мі-2, розповіла Суспільному дружина Карина Лукова. Провідати його могилу на Сабарівському кладовищі приходить щотижня разом із рідними Дениса. Познайомились на вечірці у Харкові, де обоє навчались, розповідає. Підкорила його посмішка та вихованість. Багато спілкувались, ходили на побачення. Денис по-особливому запропонував стати його дівчиною, пригадує Карина.
В нього було на день народження 13 жовтня. Він приїхав до мене з квітами, а я така здивувалась, день народження у нього, а квіти <laughs> мені.
Разом переїхали до Вінниці, де Денис служив в одній із військових частин. Після початку повномасштабного вторгнення у травні 22-го стали чоловіком та дружиною. Через 3 місяці Денис загинув.
Він приходив з роботи, і він на мене дивився такими очами закоханими і улибався. Я так рада тебе бачити, я вдома. Для будь-якої жінки це чути від своєї коханої людини, це так приємно. <laughs> Я його дуже любила.
Літати на гелікоптері було свідомим вибором сина, розповідає батько Сергій Луков. Каже, кожним своїм досягненням їхній Денис ділився, щиро радів успіхам на службі.
Емоції його переповнювали. Він мені телефонував. Він казав: "Папа, я вже там посадку зробив, я там, в мене перший виліт був". Це його було. Військовий він був акуратний, виправка в нього, він такий педант був і дуже відповідальний.
Розповідає, після вторгнення РФ Денис виконував бойові завдання на вертольоті Мі-8, був льотчиком-штурманом. Його екіпаж працював по ворожій техніці та живій силі.
Він літав, і коли він казав: "Батя, я вже бачив Донецьк. Перший раз, каже, в своєму житті з гвинтокрила. Каже: "Батьку, ми там одного разу так вжарили, напевно, мені якась медалька буде", як він сказав. І вийшло, що не медаль, а орден за мужність.
Сергій Луков за фахом лікар-хірург. Каже, після загибелі сина поставив собі за мету врятувати якнайбільше життів військових, чиїхось дочок та синів. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.